Так, а де я сьогодні? А сьогодні я в нашому магазині в Києві, лівий берег, проспект Миру 6. Це другий наш магазин після Дніпра. Він у нас вже тут старенький. У 2017 році ми його відкривали. Як зараз пам'ятаю, як ми з Василем тут сиділи на ступеньках. Чистили все, мили, красили, потім ввечері пиво пили. І вже пролетіло 8 років. Зараз тут треба зробити ремонт. Будемо робити, щоб все було свіженьке, новеньке, щоб вам було зручно і гарно робити в нас покупки. Десь через місяць він з 1 серпня цей магазин відкриється. Буде все готове, це буде гарно, і вся продукція, як завжди, буде тут у наявності. Ось так у нас всередині.
И, кстати, она ж акционная оказалась, она на 25% дешевле.
Да, вона зі знижкою зараз, да. Ось такий у нас тут всередині зараз ремонт. Він продовжується. Це наш Дмитро, беззмінний наш консультант. А це наш Вова, да? Який завжди вам все привезе, що потрібно. <laughs> Ось такий у нас зараз в туалеті.
Змішувач.
Ось таке. Роботи йдуть потрошечки.